У Миколаєві облаштували перше укриття у закладі позашкільної освіти. Тепер в будинку дитячої та юнацької творчості є захисне приміщення, в якому одночасно зможуть перебувати сто двадцять п'ять осіб. Детальніше про це укриття, а також про ситуацію в інших таких закладах дізнавалася наша Катерина Рупташ.
Від початку війни освітній процес у Миколаєві не зупинився, однак зіштовхнувся з численними викликами. Школи та дитячі садки перейшли на дистанційне навчання або призупинили роботу. Особливо складною стала ситуація для закладів позашкільної освіти, які потребують очного формату. Про це раніше під час брифінгу розповіла начальниця управління освіти Миколаєва Ганна Личко.
Позашкільна освіта у нас працює виключно у очному форматі. Переходимо на дистанційний формат тільки тоді, коли відбувається мінування. Поряд з тим, всі сім закладів позашкільної освіти проводять свою гурткову діяльність на базах закладів загальної середньої та дошкільної освіти.
Щоб відновити очне навчання, заклад повинен мати укриття, яке відповідає всім вимогам безпеки. Так, днями у будинку дитячої та юнацької творчості одного з районів Миколаєва завершили облаштування такого приміщення.
Це підвальне приміщення будинку творчості загальною площею сто тридцять сім квадратних метрів. Підвальне приміщення було в такому стані, що були навіть стіни не поштукатурені, дуже таке було воно у нас, ну, неприглядне, скажімо так. А зараз ви бачите тут такий ремонт.
Цей будинок дитячої та юнацької творчості став першим закладом позашкільної освіти Миколаєва, у якому облаштували укриття. Ремонтні роботи виконував департамент житлово-комунального господарства.
Укриття облаштоване вентиляцією, аварійним освітленням, два санвузли, є запас питної води, технічної води, медичний куточок, тобто все для того, щоб діти змогли тут знаходитись під час повітряної тривоги.
Тепер у випадку повітряної тривоги у цьому приміщенні зможуть одночасно перебувати сто двадцять п'ять осіб. За словами Олени Сергіївни, цього достатньо, аби убезпечити і вихованців, і педагогічний колектив закладу.
В поточному навчальному році у нас сорок три гуртки, сто десять груп, це тисяча п'ятсот вихованців. Зараз ми займаємось на базах загальноосвітніх закладів міста, дуже вдячні їм за тісну і плідну співпрацю. А зараз з прийняттям укриття дев'ять колективів зможуть повернутися до своїх кабінетів.
Відтепер частина гуртків будинку дитячої та юнацької творчості зможе відновити навчання у стінах рідного закладу. Загалом у Миколаєві сім закладів позашкільної освіти. У чотирьох з них наразі також тривають роботи з облаштування укриттів, повідомили в управлінні освіти Миколаєва. Ще у двох закладах зробити їх неможливо через відсутність підвального приміщення. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.